Просто мы покупаем э, краску и на воде наливаем, и все.
Ось так полтавська індійська громада відзначає Холі – своє традиційне свято кольорів. Для цього народу це щось на кшталт нашої Масниці. Холі ще називають фестивалем весни.
Many people
Ми всі збираємося в одному місці і кидаємо різні фарби один в одного.
on each other.
Індуси говорять, фарби – це не лише красиво, цей обряд символізує радість та прощення.
Этот праздник э, считается, что забыть э, все вражды друг друга, обнять э, э, и забыть все то, что были в про- прошлом году, э, плохое. Э, Все друг друга прощают, прос- просят прощения.
Окрім фарб, у хід іде пудра. Навесні погода в Індії мінлива, тож люди часто хворіють. Саме через це у давнину на Холі індуси обсипали один одного лікувальними порошками. Після таких обрядів одяг вже не поносиш, жартують представники громади.
На одежде точно не отстирывается.
И вы одежду сохраняете, да, в память?
Да, мы обязательно его сохраняем, погоды о том, что мы вот э, отмечали праздник такой, понимаете? Это очень важно для нас.
Святкуючи, індуси побажали один одному миру на своїй другій батьківщині.
Ukraine is a peaceful
Україна – мирна країна. Нам подобається жити тут. Полтава – красиве місто. Мені воно подобається.
I like it.